Друзья, всім привіт! Сьогодні тридцяте нуль дев'яте двадцять п'яте. Я вам покажу. Сюрприз прийшов з роботи. Зараз восьма сорок п'ять ранку. І в мене вчора було поповнення. Дивіться, які красавчики воно. Привела ота пастельна ота самочка така, яку я думав, що вона просто поправилась із-за того, що вона ось привела перед цим ось одне нутринятко, воно її не смоктало толком, тому що це. Я думав, воно поправилось від того, що це. А оказалось, вона була вагітна. І привела вчора вісім отаких нутряток. Начебто вісім, два, чотири, шість, сім. Там ще начебто вісім було. А, ось сюди. Ось, дивіться. Там сім. І тут ось, дивіться, ще одне ось. Ось біля, біля цієї. От бачите, який плюс тим, що сидять всі в одному вольєрі, того що коли одна приведе, привела вже два місяці тому, але ще підсасують нутринята. Може там вже молочка так не дуже ну, багато, а може вже взагалі її нема. Але підсасують. І ці нутрятка, що родилися вчора, двадцять дев'яте нуль дев'яте двадцять п'ятого, також трошки присмактуються. Бачите, там двоє таких біленьких, гарних. А то всі, всі такі, воно дивіться, саме-саме манюньке таке воно. Воно саме-саме маленьке. Через те, що їх восьмеро, через те і вони не дуже крупні. Вже я їм перестав давати воду. Попереднє відео ви бачили, що там була вода, я їм наливав воду. І то вже було крайній раз, як я їм налив воду. Вже вони сидять без води. У мене був коментар, чому я наливаю воду. Буде внутрі дуже мокро, грязно. Типу воду наливати тільки треба в жару. І ну, тоді, коли дуже жарко, там душно. Я скажу так, що поки тепло, я воду наливаю нутріям постійно. І вони купаються в мене, і вони її п'ють, того що попереду їх очікує п'ять місяців, а може навіть і шість без води. Ось бачите, басейн вже грязний. Оця самочка вчора привела цих нутряток. От так як басейн без води, то він вже швидше загрязняється. Ну, І зараз будуть у них сочні корма. Ну, це такі як морковка, кабак, там ще трохи є кавуни. Оце все таке. Бачите, поставили е, кормушку сюди і вже зерно взагалі не так роз, ну, не розкидають. Тому отак от. Самця того я поки від цих самок забрав, того що е, я поки тут не нахожусь, і я не бачу, як вони, щоб не погризлися друг з другом. Трохи пізніше я його ще підкину до цих самок, щоб він їх покрив, а може навіть в майбутньому їх залишу тут. Ну, тобто його з ними, з самками залишу разом. Отако. Що ж, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої запитання. Там я зробив е, такий опрос, в яких регіонах України проживає більшість нутрієводів. Кому цікаво, поставте е, ну, свої голоса, де ви вважаєте. Чому я так розділив на три? Тому що взагалі їх чотири е, запитання, а регіонів у нас п'ять. Північ, південь, захід, схід і центр. А запитання всього-навсього чотири. Тому я так розділив по три. Що ж, друзі, усім мирного неба та усім успіхів!